У Чернівецькому районі цими вихідними вогнеборці врятували життя двох людей. Так, вчора, двадцять п'ятого серпня, у місті Сторожинець сталося займання квартири житлового будинку. Загорання виникло на першому поверсі п'ятиповерхівки. Із задимленого під'їзду вогнеборці евакуювали у безпечне місце двох жителів будинку та ліквідували пожежу на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Полум'я знищило меблі та домашні речі. Причину пожежі встановлюють фахівці. Також за добу надзвичайники ліквідували сім пожеж на відкритій території. Минулої доби суха трава та сміття горіли у Чернівецькому, Дністровському районах та місті Чернівці. Зокрема, у селі Припруття загорілася суха трава і чагарники. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Також рятувальники ліквідували пожежу на сміттєзвалищі у селі Маршинці. Причина пожежі встановлюється. Загалом, внаслідок пожеж на відкритій території протягом минулої доби полум'ям було знищено понад три гектара сухої рослинності та сміття.